Розглянемо роботу електричних ланцюгів електровоза Ч С сім при увімкненні мотор-вентиляторів на низьку та високу швидкість. Отже, з п'ятисотого загального проводу через замкні контакти А З В чотириста шістдесят два по проводу чотириста шістдесят через замкні контакти проміжного реле чотиристо отримає живлення провід чотириста шістдесят два загальний. Через нього живлення буде поступати на контакти кнопок мотор-вентиляторів чотириста вісімнадцять в першій та другій секції. В залежності від положення, в який замикається кнопка, вона може перемкнути мотор вентиляторів на високу швидкість або на низьку. При цьому слід зазначити, що на високу швидкість замикаються контакти один два, на низьку швидкість замикаються контакти п'ять шість. Давайте розглянемо спочатку високу швидкість. Через замкні контакти один два кнопки номер чотириста вісімнадцять отримає живлення провід чотириста сімдесят шість. З чотириста сімдесят шостого провода живлення буде поступати через замкні блокувальні контакти аварійного вимикача вентиляторів двохсотого двадцять один двадцять два, по проводу чотириста вісімдесят дев'ять через замкні контакти аварійного вимикача двигунів двохсотого двадцять один двадцять два в першій секції, по проводу чотириста вісімдесят шість живлення буде поступати через замкнені обернені блокувальні контакти контактору вентилятора двісті одинадцять і на вмикаючу котушку перемикача вентиляторів в положенні висока швидкість С П з'єднання номер двісті десять, дев'ятсот дев'яносто дев'ятий провід мінус. Якщо ж ми будемо ставити низьку швидкість, то замкнуться контакти п'ять шість і отримає живлення провід чотириста сімдесят п'ять і через замкнені блокувальні контакти аварійного вимикача вентиляторів двохсотого в другій секції по проводу чотириста п'ятдесят дев'ять через замкнені контакти двохсотого аварійного вимикача в першій секції живлення по проводу чотириста дев'яносто два буде поступати через замкнені обернені контакти електромагнітних контакторів двісті одинадцять двісті дванадцять. Далі живлення буде поступати на вмикаючу котушку двісті десятого перемикача вентиляторів в положенні низька швидкість дев'ятсот дев'яносто дев'ятий провід мінус. В яке положення ми його не поставили, перемикач вентиляторів двісті десять буде замикати свої власні блокувальні контакти. Це призведе до того, що з провода чотириста сімдесят шість або чотириста сімдесят п'ять живлення буде поступати через замкнені блокувальні контакти перемикача вентиляторів у провід чотириста сімдесят сім. Але з п'ятисотого проводу через замкнені контакти А З В чотириста сімдесят шість по проводу шістсот п'ятдесят в цей же самий момент живлення буде проходити через замкнені обернені блокувальні контакти електромагнітного контактору двісті одинадцять на вмикаючу котушку реле часу номер чотириста двадцять два. Далі дев'ятсот дев'яносто дев'ятий провід мінус. І чотириста двадцять друге реле часу одразу ж замкне свої контакти один три. Тоді з проводу чотириста сімдесят сім, який отримав живлення через замкні контакти термореле обернені Т Р двісті сімнадцять, отримає живлення провід чотириста вісімдесят два. І через контакти один три реле часу по проводу чотириста вісімдесят один заживиться вмикаюча котушка електромагнітного контактору номер двісті одинадцять, дев'ятсот дев'яносто дев'ятий провід мінус. двісті одинадцятий контактор вмикається і замикає свої силові контакти, а також розмикає свій обернений контакт і замикає прямий блок контакту. Тоді з проводу чотириста вісімдесят два через замкнений прямий блок контакт двісті одинадцятий контактор стає на самозаживлення. Реле часу при цьому втрачає живлення і відраховує три секунди. Через три секунди розмикається контакт один три, але замикається контакт один чотири. Тоді з проводу чотириста вісімдесят два через замкнений блокувальний контакт двісті одинадцятого контактору по проводу чотириста вісімдесят один створюється паралельний ланцюг. Через замкнені контакти один чотири реле часу чотириста двадцять два по проводу чотириста вісімдесят отримує живлення вмикаюча котушка двісті дванадцятого електромагнітного контактора дев'ятсот дев'яносто дев'ятий провід мінус. Аналогічно відбувається схема у другій секції. Давайте розглянемо силову схему. Коли ми говоримо про низьку швидкість, розпочнемо з неї, то мотор-вентилятори чотири у двох секціях з'єднуються послідовно. В такому випадку з контактної мережі через струмоприймач номер один, дросель подавлення перешкод номер вісім, замкні контакти роз'єднувача номер три, прохідний ізолятор номер сім подає живлення на замкні контакти швидкодіючого вимикача Б В номер двадцять один. Через замкні контакти аварійного перемикача двохсотого в положенні нормальної роботи, замкні контакти три чотири, живлення буде поступати на вхідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів номер двісті один. Через тридцятиамперний плавкий запобіжник вентиляторів номер двісті дев'ять живлення буде поступати на замкні контакти двісті одинадцятого контактору. Живлення буде проходити через блок пускових опорів на першій позиції перші три секунди А С, а через три секунди вімкнення двісті дванадцятого контактору буде виходити на так звану другу позицію. В такому випадку через блок А Б бачимо, що дуже маленька частина, але лишається опору, блок А Б кабелем двісті тринадцять живлення буде поступати на замкні контакти двісті дванадцятого електромагнітного контактору, шунтуючи значну часть опору.
Далі живлення буде поступати на замкні контакти аварійного вимикача вентиляторів двохсотого в положенні нормальної роботи, контакти дев'ять десять, через обмотку якоря, обмотку збудження мотор-вентилятора першого в першій секції, через е, замкнені контакти двохсотого аварійного вимикача в положенні нормальної роботи, через обмотку якоря, обмотку збудження другого мотор-вентилятора у першій секції, живлення буде поступати через замкнені контакти двохсотого перемикача в положенні нормальної роботи, через нагрівальний елемент термореле номер двісті сімнадцять і замкнені контакти двісті десятого перемикача мотор-вентиляторів в положенні низька швидкість у кабель номер двісті двадцять. Далі через замкнені контакти перемикача двісті двадцять четвертого в положенні низької швидкості буде отримати живлення сьома клема двісті двадцять четвертої міжкузовної шини. З двісті двадцять четвертої міжкузовної шини сьомої клеми живлення прийде в секцію номер два. І аналогічно через замкні контакти двісті одинадцятого, через блок А Б пускових реостатів, замкні контакти двісті дванадцятого електромагнітного контактору, живлення буде поступати на замкні контакти двохсотого перемикача, обмотку мотор-вентилятора першого в другій секції, обмотку якоря, обмотку збудження, через замкні контакти двохсотого перемикача в положенні нормальної роботи, обмотку якоря, обмотку збудження другого мотор-вентилятора в другій секції, якщо рахувати їх послідовно, то четвертий буде, через замкні контакти двохсотого аварійного перемикача в положенні нормальної роботи, через нагрівальний елемент термореле номер двісті сімнадцять другої секції і через замкні контакти ножа сушки двісті двадцять третього живлення буде поступати на двісті двадцять четверту міжкузовну шину клему номер вісім. З клеми номер вісім двісті двадцять четвертого міжкузовного з'єднання живлення буде поступати на замкні контакти ножа двісті двадцять шостого в положенні нормальної експлуатації. Далі живлення буде проходити через вихідний, вихідну котушку диференційного реле номер двісті один на шунт лічильника і через дев'яносто дев'ятий кабель на шістнадцятий заземлювальний пристрій мінусовий рейковий ланцюг. Це низька швидкість, тому що всі чотири мотор-вентилятори з'єднуються послідовно. Коли ж ми говоримо про високу швидкість, то у нас збираються дві паралельні ланки по два вентилятора у С П з'єднанні. Яким чином? Розглянемо на прикладі першої секції, тому що друга секція буде живитися майже так само. Через двісті одинадцятий контактор, через блок А Б, двісті дванадцятий контактор, двохсотий аварійний перемикач, обмотку якоря, обмотку збудження мотор-вентилятора першого в першій секції, замкні контакти двохсотого перемикача, обмотку якоря, обмотку збудження мотор-вентилятора другого в першій секції, замкні контакти двохсотого перемикача через термореле двісті сімнадцять нагрівальний елемент і замкнені контакти чотири п'ять двісті десятого перемикача вентиляторів. Далі на вихідну котушку диференційного реле номер двісті один. А секція друга буде живитися через вхідну котушку диференційного реле двісті першого, через плавкий запобіжник вентиляторів тридцятиамперний номер двісті шістнадцять в першій секції, через замкні контакти перемикача вентиляторів на сьому клему міжкузовного з'єднання двісті двадцять чотири. З сьомої клеми живлення буде поступати на замкні контакти двісті одинадцятого через блок А Б двісті дванадцятого електромагнітного і по ланцюгу мотор-вентиляторів, як у попередній схемі було розглянуто. Але при цьому знову ж таки повертатися на восьму клему міжкузовного з'єднання через замкні контакти ножа двісті двадцять шостого живлення буде приходити на вихідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів номер двісті один. Далі через шунт лічильника на заземлювальний пристрій мінусовий рейковий ланцюг. Таким чином, слід зазначити, що на якій би швидкості вентилятори не працювали, відрахування електричної енергії при їх роботі відбувається через лічильник секції один.